Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про топ-5 найкращих овочів для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і чому варто додати ці овочі у ваш раціон харчування, особливо якщо ви їх не вживаєте на постійній основі. Оскільки правильний вибір овочів допоможе пацієнтам знизити рівень цукру в крові набагато швидше і ефективніше. Отже, перші овочі, які ви повинні вживати щодня, це група темно-зелених листових овочів. До них належать шпинат, капуста будь-яких видів, рукола, петрушка і так далі. Ці овочі містять велику кількість вітаміну А, С, фолієву кислоту. Відповідно, дані овочі рекомендовано щодня додати в ваш раціон харчування. Другий продукт – це цвітна капуста. Цей овоч містить багато антиоксидантів, вітамін С, бета-каротин. Даний овоч низькокалорійний, містить велику кількість клітковини і, відповідно, його можна вживати у великій кількості. Швидко отримувати насичення і цукор в крові не підніматиметься до критичних показників. Третій продукт – це всіма відомий помідор. І хоча помідор відносять до ягод, в кулінарії їх розглядають як овочі. Вони містять трохи клітковини, вітаміну А і С, а також і речовини, які позитивно впливають на обмін речовин. Тому додавайте і помідори в свій раціон. Четвертий продукт – це баклажани, які володіють антиоксидантними властивостями, містять також велику кількість клітковини і сповільнюють всмоктування вуглеводів, що допомагає пацієнтам з цукровим діабетом другого типу тримати свій рівень цукру в крові стабільно нормальним. П'ятий продукт – це буряк, який також володіє позитивними властивостями на організм. Його також варто додати в їжу. Якщо узагальнити, то більшість овочів у сирому вигляді, вареному чи тушеному, володіють позитивними властивостями для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, оскільки вони низькокалорійні, їх можна поєднувати абсолютно з будь-якими іншими продуктами, чи то м'ясо, чи то каші. Вони також сповільнюють всмоктування глюкози і володіють широким спектром вітамінів, а також макро- і мікроелементів. Варто також сказати, що з картоплею потрібно бути обережним, оскільки в неї високий глікемічний індекс. Всі інші овочі в тій чи іншій мірі достатньо корисні і приносять велику користь для пацієнтів з інсулінонезалежним цукровим діабетом. Будьте здорові!